У червні сорок першого місцевий отець Микола Конрад та дяк Володимир Прийма поверталися від хворої жінки, якій давали причастя, та солдати ен ка ве ес закатували їх. В спогад про цих блаженних на Страдецьку гору приходять з молитвою вірні, аби повчитися їхньої смиренності та віри в Бога. Та такого паломництва, коли на дорогах корки, тут ще не бачили. З'їжджаються вірні з усієї України пройтися хресною дорогою.
Нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Цю дорогу смутку ще в тридцять шостому році Папа Римський Пій одинадцятий прирівняв до Єрусалимської, якою йшов Христос.
Унікальність відпусту хресної дороги на Страдецькій горі полягає в тому, що кожного дня, коли би хтось із прочан прийшов і молитовно перейшов цю хресну дорогу, він отримує відпуст такий, як Єрусалимської хресної дороги.
Лише Бог відає, скільки прочан прибуло, кажуть священники. Очікували ж до тридцяти тисяч, тому й духовенство запросили кілька сотень. Тож буквально під кожним деревом сповідають.
Просимо очолити архієрейську святу літургію.
На літургії і зачитують декрет синоду єпископів, прийнятий торік у вересні.
Торжественно проголошуємо блаженного мученика Володимира Прийму покровителем мирян Української греко-католицької церкви.
А заслужив Володимир Прийма це своєю невтомною працею.
Тяжка праця в полі. І міг прийти і сказати: я змучений, я хочу відпочити. Ні, він ішов до церкви, бо мав обов'язки при церкві дяка. Ні, він займався суспільною працею і серед о, співзасновників, о, одних з, о, один з організаторів товариства «Просвіта», попри перешкоди тодішньої влади.
На горі у церкві, де служили отець Конрад та дяк Прийма, зберігаються їхні мощі. Це кров отця.
Коли його привезли, і кров з нього вийшла, і вона була на наволочці подуш-, подушки. І тут навіть зберігається, ну, так, таке відображення, як у формі України карти.
А тут мощі дяка.
Тут зберігається його череп, і кісточку одну відкололи, і вона є там в іконі, але ікона є на низу.
Через ті мощі і молитву парафіяни оздоровлюються.
Казав, ідіть, ідіть, страч, Ісус Христос порахує ті кроки, що ти, що ви відійшли. Ви знаєте, я ще оздоровила так, мене коліно боліло. Що?
Я дуже тяжко хворіла онкологічною хворобою. Але коли я почала сюди до Страдчу приходити, і не тільки до Страдчу молитися, Я пішла з страшної хвороби.
Дуже добре себе відчуваю. І тут я і не раз мені трошки хворію, але після того дуже оздоровлююся і мені добре стає.
Аби було добре й іншим, тут освятили камінь під відпустовий центр, де лікуватимуть узалежнених, а самі хворі вже на літургії могли відректися від своєї поганої звички. Оксана Синишин, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.